Традиційно у грудні в нашому районі проходить перший етап всеукраїнського конкурсу «Учитель року». Цього року участь у ньому виявили бажання взяти тринадцять освітян, які працюють у різних загальноосвітніх закладах нашого району. Кілька тижнів поспіль вони змагалися між собою, брали участь у різноманітних конкурсах, а професійне журі увесь час пильно стежило за цим процесом. дванадцятого грудня в районному будинку культури відбулося підбиття підсумків конкурсу і церемонія нагородження учасників та переможців першого етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі чотирнадцять». Привітав конкурсантів особисто голова районної державної адміністрації Роман Квартенко.
Я хочу пожелать всем э, учителям, которые здесь собрались, самого главного. Это то, чтобы то, что вы даете своим ученикам, чтобы самое главное, они это восприняли, закрепили и потом были благодарны всю жизнь вам, потому что от вас они получили те азы к достижению цели, которые можно получить, учась в нашей средней образовательной школе. Поэтому я всех поздравляю нас, красноградцев, что то, что у нас завершился первый этап конкурса «Учитель года».
За рішенням журі призерами першого етапу конкурсу стали Оксана Славчева, учитель початкових класів загальноосвітньої школи номер один імені Олександра Копиленка, та Тетяна Хіль, вчитель трудового навчання гімназії «Грант». Переможцями конкурсу у номінації «Директор» став Олег Шевчун, директор багатопрофільного ліцею. У номінації «Початкові класи» вчитель початкових класів Інна Куліченко із Роздольської загальноосвітньої школи перших-других ступенів. Усіх переможців нагороджено грамотами, їм вручено грошові премії. А для Олега Шевчуна, директора багатопрофільного ліцею, це вже третя участь у цьому конкурсі. За його словами, кожного разу він знаходить у ньому щось нове і цікаве для себе.
Я хочу сказати, що цей конкурс третій в моєму житті. Впродовж тринадцяти років, з періодичністю в шість-сім років я брав в ньому участь. Мінялися номінації, мінялися підходи, зовсім змінювався формат цього конкурсу. Але найголовніше, чим цей конкурс залишився, це дійсно конкурс педагогічної творчості. Я хочу подякувати насамперед організаторам конкурсу, районній державній адміністрації Красноградській, відділу освіти. Я хочу запросити всіх до участі в цьому конкурсі. Повірте, він, дякую, повірте, він розкриває ті невідомі для самого себе сторінки характеру, душі, можливостей.